Україна йде вперед! Збірна України проривається в штрафний майданчик і знову воротар, знову воротар грає відмінно. Чесно кажучи, любі друзі, в Білорусі цей вид спорту дуже сильно розвинутий. В них є з десяток мотобольних команд. У нас в Україні цей вид мотоциклетного спорту розвинутий тільки в Кам'янці-Подольському. Там на лівому фланзі зараз буде м'яч. Знову той самий Володимир Данилюк. Ледь не сам проходить м'яч Сиросюк. Гол! Шановні друзі! Атакують наші хлопці, увага! Володимир Данилюк з м'ячем. Даниляк пробиває і, на жаль, знову, знову б'є трошки далі від дальньої штанги. Білоруси попереду три нуль. Не вдається нашій команді на рівних протистояти своїм північним сусідам, призерам чемпіонатів Європи та світу. Десь білоруси активно переграють наших, однак, однак не все так просто. Знову білоруси атакують лівим флангом, навісна передача.
Хлопці, а ну йдіть сюди, що ви туди?
Наші перехоплюють м'яч і перспективна атака. А, на жаль, на жаль. На жаль, воротар. Результативну передачу на свого форварда Володимира Даниляка, який залишається з м'ячем, виходить віч-навіч, удар! Гол! Шановні друзі, номер п'ятий Володимир Даниляк, національна збірна України! Ваші оплески! Голкіпер Сергій Шварчук, ваші оплески на його бік. І перехоплює м'яч Володимир Даниляк. На жаль, техніка не дає йому особливо великої переваги над білоруськими опонентами, однак м'яч залишається. На жаль, залишався м'яч нашого гонщика. Однак все-таки одинадцятий номер білорусів Олег Ісаєв перехватив керівну кулю і зараз намагається Розпочати контратаку білорусів. Олександр Бабіч підхопив м'яч, знову Ісаєв по центру поля. Відкриває ручку газу на повну і виходить, ну, практично віч-навіч. Однак, однак знову передав він пас на Бабіча. І, на щастя, м'яч потрапив нашому голкіперу в руки. Знову Шварчук вводить м'яч в гру. І довести чергову свою перевагу. І знову браво! Браво, Сергій Шварчук! В блискучому стилі він парирує цей удар у ближню дев'ятку. А удар завдавав Олег Ісаєв із команди м'яч. Перехоплює атаку наших хлопців. Другий номер Леонід Гарбар з Володимирця, на жаль, помиляється. Знову Бойко і Лукашин намагалися розпочати атаку команди з Білорусі. Але Даниляк, Даниляк виходить віч-навіч! Увага! Даниляк! Удар! Чи буде удар? Бачимо, відтіснили Володимира трошки суперники. Не дали розвернутися. Найактивніший гравець збірної України. Удар! І воротар демонструє всю свою майстерність. Ну, наші хлопці, давайте, давайте, забийте гол для нашої дубровицької публіки. Знову головний суддя фіксує якесь порушення правил. Напевно, захист буде пробувати штрафний удар. І невже це одинадцятиметровий удар? Шановні друзі, збірна України має, має шанс відкатати один м'яч. Володимир Даниляк, капітан національної збірної України, під'їжджає до м'яча. Увага, удар! І воротар, воротар збірної Білорусі Олександр Каліцяк парирує цей удар. Шановні друзі, українська збірна розіграє м'яч. Ми атакуємо. Лівим флангом проходить наш нападник. І знову, знову у нас небезпечний момент. Знову ближня штанга спасла білорусів. І контратака наших північних сусідів. Контратака і знову в грі наш, наш воротар Сергій Шмарчук. Певно, вводить м'яч в гру. Попереду м'ячі! Підтримуємо наших хлопців, вони попереду зараз.
Має розгорнутися атакувальні дії збірної України. На жаль, на жаль, наші хлопці не розібрались. У воротах Сергій Шварчук, номер перший. Другий номер Леонід Гарбар. Третій номер Андрій Стеба. Четвертий номер Володимир Данилюк. І, на жаль, на превеликий жаль, м'яч знову опиняється мимо воріт наших. Будемо бачити, на правому флангі відкривається сьомий номер білорусів Олександр Бабіч. Мала бути, перем... Мала бути передача на Ніколая Бойка, однак наші хлопці з успіхом її перехватили. В центрі поля вони в другому періоді діють дуже вдало. І Олександр Данасюк, на жаль, на жаль, удар знову повз ворота. На превеликий жаль. І м'яч. Ваші оплески! Сергій Шварчук, голкіпер збірної України, розпочинає контратаку нашої національної збірної. Увага! А. Олександра Бабіча, але наші хлопці перехоплюють атаку. Дуже небезпечна атака. І знову мимо воріт. Шкотерберг пішов наш нападник. Спортивний фарт сьогодні на стороні наших гостей. Атакують вони знову лівим флангом. І оплески на адресу Сергія Шварчука, голкіпера команди з України. Перемогли гонщики команди із Білорусі, команди міста Лунінець. Але підтримуємо ми і наших спортсменів, спортсменів України.